Як на сайті Godl підвищити рейтинг у розділі «Пошук перегляди» та «Пошуку кліки». Тобто для того, щоб збільшити рейтинг для високої оплати, виконуючи певні завдання, необхідно отримати галочки навпроти цих розділів. Як це робиться? Як проявляти активність на Godl та отримувати високу оплату? Зайвої інформації не буде, лише один напрямок, як заробляти гроші, вбиваючи в пошуковику будь-які слова і виконуючи завдання на кліках. Для початку переходимо до розділу «Пошук кліки». З'являється вікно, де подають нам інформацію, як це зробити. Нагадаю, що сайт німецький, тобто хто мову не розуміє, можна перекласти українською. Оплата за виконання цього завдання нараховується першого числа кожного місяця, тобто на основному балансі ми не побачимо відразу суму. Лише першого числа вона буде нам видна. Але за кожен пошук та клік оплата буде світитися в необхідній колонці. Система буде враховувати тільки ті слова, які ви вкажете в пошуковій системі. Ті слова, які мають довжину більше трьох символів. Здебільшого це букви. До того ж, це ключове слово зараховується лише один раз протягом одного місяця. За те саме слово вам не заплатять повторно, тільки вже наступного місяця ви зможете знову його використати і отримати оплату. І ще один момент. Між введенням ключового слова має пройти не менш однієї хвилини. Тобто тільки ввели одне слово і за хвилину можна вводити наступне. Натискаю на посилання із синім е, літером, тут написано, і перекидаю вже на пошук, тобто на спосіб заробітку. Для нас в першу чергу стоять, стоїть мета збільшити рейтинг, тобто отримати синю галочку. Тому заробіток у цьому розділі не такий вже високий. Але чим вище рейтинг і чим більше рефералів, тим більше ви отримуєте грошей за кожен клік. Для цього нам потрібно виконати певну кількість пошуку на місяць у цьому розділі, тобто десять ключових слів буде достатньо. Я переходжу на активність цього розділу, вказую стрілочкою, де саме це знаходиться, і бачимо мої пошуки, оплата моїх пошуків і як часто це я виконую. Тепер я натискаю на підрозділ «Виконати пошук» і «Заробити гроші». Пишу слово, Спробуйте будь-яке написати, там мир, фаусет, реферал, заробіток, ютуб, все, що спаде на думку. І потім натискаю праворуч лупу, синій кружочок, щоб пішов пошук. Все, більше нічого робити вам не потрібно, щоб заповнити саме цей розділ. І отримати галочку необхідно тільки зробити пошук для перегляду сайту. Це вже інший розділ, але можна виконувати і відразу два завдання – шукати слово та переглядати сайти, щоб отримати галочки. Ці два розділи знаходяться поруч, їх можна покроково виконувати. Пишу слово, натискаю пошук, і відразу ж тут з'являється стовпчик сайтів, де я можу натиснути на любе посилання, і мене перекидає на сайт. Перебувати на цьому сайті не обов'язково довгий час. Ми заробляємо саме за клік. Нам потрібно натиснути на посилання. Тепер, щоб дізнатися, чи заплатили мені гроші чи ні, я натискаю вгорі на останній підрозділ, показую все стрілкою. Саме тут показується оплата за кліки сайту. А тепер давайте перейдемо в розділ, де показується, що ми виконали десять завдань і більше. А після вже наступного місяця у мене тут стоятиме галочка, тобто дві галочки напроти цих двох завдань по одній галочці. Це зрозуміло. Чим більше у вас синіх галочок, чим вищий рейтинг, тим більше з кожним разом ви будете отримувати оплату, виконуючи ці завдання. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. А перший розділ – дії. Виконуй, виконуйте дії, заробляйте. Там дуже все просто. А другий розділ – ігри. Грати не менше однієї хвилини та отримувати нагороду. Опитування. Опитування мені ще не приходили. Пошук перегляди, пошук кліки – це ми щойно з вами розглянули. Сайт кліки – це як серфінг, переглядати сайти. Відеоперегляди. Відео тут дуже багато, там також можна шукати те, що вам хочеться подивитися, є пошук там. Банери мені ще не з'являлися, але переважно вони працюють на комп'ютері. Реферальна програма: запрошуйте маму, тата, сестру, брата, дружину, чоловіка, реєструйте друзів та отримуйте галочку. Достатньо десять рефералів щомісяця, щоб галочка тут стояла і збільшення рейтингу ви отримаєте.
Логін. Щоб отримати галочку проти логін, необхідно зробити десять разів вхід через логін та пароль. Тобто виходьте з облікового запису, щоб знову зайти, використовуючи логін. І галочка синя з'явиться напроти цього розділу. Я ще не один раз буду знімати відео про цей сайт. Скоро перше число. Сподіваюся, на основному балансі у мене з'явиться сума, і тоді покажу вам виведення. Швидше за все, виводитиму на Payeer гаманець. В Телеграмі є невелика група з невеликою кількістю користувачів, які обговорюють саме цей сайт. Можете переходити та ставити там запитання. Вам відповідатимуть, якщо щось не зрозуміло, ми разом навчатимося заробляти на цьому сайті. Дякуємо, дякую за перегляд відео. Давайте разом будемо вчитися, вивчати цей сайт, підказувати один одному, набиратися досвіду, запрошувати нових користувачів за своїм реферальним посиланням та підвищувати рейтинг. Будемо заробляти гроші та виводити на Payeer, гаманець або PayPal.